Український контрнаступ розпочався і вже є перші результати. Нові наслідки підриву Каховської ГЕС, за що колишня ескортниця отримала нагороду від української розвідки. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні вам розкажу про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український ютуб, і поїхали. Україна розпочала свій контрнаступ і отримала вже перші результати. Активні дії з боку ЗСУ довелося визнати навіть Путіну.
Констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии.
Тим часом Інститут вивчення війни написав про перші досягнення сил оборони. ЗСУ продовжують просуватися під Бахмутом, а також мають певні успіхи в Донецькій та Запорізькій областях. Масштабні бої йдуть одразу щонайменше на чотирьох ділянках фронту. Війська просунулись на один і два кілометра під Бахмутом восьмого червня. В ніч на дев'яте червня були отримані певні успіхи і на заході Запорізької області. Міністерство оборони Росії заявило, що ЗСУ істотних успіхів взагалі немає, і в мережі з'явилися перші фото підбитої техніки західного зразка, що була на озброєнні нашої армії. Деталей щодо контрнаступу на момент запису цього відео дуже мало, але вже зараз очевидно, що Україна намагається просуватися одразу кількома напрямками. За час підготовки до звільнення окупованих територій росіяни добре укріпилися, тож просуватися явно буде е, складніше і швидких результатів, я думаю, очікувати не варто. В будь-якому разі ініціатива зараз на стороні України, і це вже гарний знак. РФ продовжує демонструвати всьому світові обличчя руського міра. В ніч на шосте червня стався підрив греблі Каховської гідроелектростанції, яка вже півтора року була окупована російськими військовими.
Створена російськими терористами катастрофа на Каховській ГЕС не зупинить Україну і українців. Ми все одно звільнимо всю нашу землю.
Таким терактом Росія вчинила масштабну екологічну і техногенну катастрофу та спробувала зупинити, ймовірно, український контрнаступ. Ось такі вони освободітелі – втопити мирних людей, знищити їх будинки, лишити без питної води, а потім дивуватися, чому їх тут не зустрічають з квітами. Що відомо на десяте червня? Більше сімдесяти населених пунктів Херсонщині та Миколаївщині підтоплені, у понад вісімдесяти тисяч людей на Дніпропетровщині проблеми з отриманням питної води. Офіційно загиблими після затоплення вважаються четверо людей, безвісти зниклими двадцять сім осіб. Але ця цифра не остаточна і вона буде ймовірно збільшуватись після того, як вода спаде. Тисячі людей і досі намагаються евакуюватися в більш безпечні регіони України.
В ніч на суботу Росія атакувала Одесу шахедами. Відомо про трьох загиблих та двадцять шість поранених. В оперативному командуванні «Південь» зазначили, що внаслідок повітряного бою уламки одного з дронів влучили в квартиру багатоповерхівки. Після цього почалась пожежа на дитячому майданчику біля будинку. Утворилася величезна вирва, а вибуховою хвилею пошкодило і кілька сусідніх будинків. Вже пізніше з'ясувалося, що усі троє загиблих були переселенцями. Жінка, яка загинула у квартирі, тікала від війни з Херсону, а подружжя, життя якого обірвалось під будинком, біля якого впали уламки збитого безпілотника, були родом з Бахмуту. Верховний суд Нідерландів постановив, що скіфське золото, яке роками було предметом судової тяганини в Нідерландах, має бути повернуте Україні. Про це пише «Європейська правда», і зараз я вам поясню, в чому суть цієї історії. Музей Алларда Пірсона в Амстердамі отримав об'єкти у тимчасове користування з чотирьох музеїв Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Коли росіяни анексували півострів, стало незрозумілим, кому передавати ці предмети назад – музеям в окупованому Криму чи Україні. У дві тисячі шістнадцятому році суд Амстердаму вирішив, повернути треба Україні скіфське золото. Однак вже за рік кримські музеї почали процес оскарження цього рішення. Суд в Амстердамі у дві тисячі двадцять першому ухвалив рішення на користь України. Судова тяганина ось саме зараз підійшла до фіналу, історична спадщина повертається в Україну. Вважаю, це однозначно гарна новина. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для підтримки України. У суботу, десятого червня, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо під час візиту до Києва оголосив про ось такі плани. За словами Трюдо, Канада також передасть Україні конфіскований російський літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Його арештували, коли той приземлився у Торонто. Цей літак відправлять до України в рамках нового пакету військової допомоги. До цього ж пакету також увійдуть десять тисяч артилерійських снарядів, сімдесят шість бронеавтомобілів, двісті вісімдесят сім додаткових ракет. А крім того, країна долучиться до коаліції винищувачів еф шістнадцять для України. І це прекрасна новина. Колишня ескортниця отримала відзнаку за роботу на інформаційному фронті. Київська блогерка Ксюша Манекен, яка раніше працювала в ескорті, допомагала розвідці на інформаційному фронті. Принаймні так дивну ситуацію з нагородою прокоментував в одному з інтерв'ю представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Вона не була агентом розвідки, зазначили в ГУР, але працювала на інформаційному фронті. В чому саме полягала її робота, невідомо, але це дуже цікаво. Юсов пізніше наголосив, що головне управління розвідки користується у своїй діяльності допомогою абсолютно різних людей. Нагадаю, на початку березня Ксюша Манекен, яка раніше працювала в ескорті, опублікувала пост, в якому повідомила, що у дві тисячі двадцять другому році отримала відзнаку за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня.
Це викликало тоді хвилю критики, але скандал такого роду трапляється вже не вперше. Подяки від ГУР отримували як вихідці у минулому з партії регіонів, так і інші спірні герої. Деякі члени НАТО можуть вести війська в Україну, так заявив колишній генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен в межах дискусії про майбутні гарантії безпеки для України. На думку Расмуссена, якщо НАТО не зможе ухвалити рішення про кроки щодо членства України або дати їй гарантії безпеки на саміті у Вільнюсі, існує чітка можливість того, що деякі країни можуть вжити заходів індивідуально. Один з варіантів рішень – надати допоміжний контингент Україні. В цьому списку серед іншого Польща, що вже залучена до конкретної допомоги Україні, а також країни Балтії. Що ж, якщо європейські політики, як Расмуссен, доросли до ось такої думки, то це означає гарний сигнал про готовність підтримувати Україну. Трампу загрожує чотириста років ув'язнення. Міністерство юстиції С Ш А у п'ятницю опублікувало обвинувальний акт щодо колишнього президента Дональда Трампа у справі щодо неналежного поводження із секретними документами. Трампу загалом висунули тридцять сім пунктів обвинувачення у зв'язку із свідомим приховуванням інформації про національну оборону, приховуванням документів у межах федерального розслідування, а також надання неправдивих заяв. Найтяжче з цих пунктів, пов'язаний з приховуванням документів, передбачає понад двадцять років позбавлення волі. У сумі ж екс-президенту теоретично загрожує близько чотириста років ув'язнення. В обвинуваченні вказано, що Трамп ховав документи в своєму приватному маєтку у штаті Флорида. Секретну інформацію про оборонний та збройний потенціал С Ш А, про іноземні країни, ядерну програму, військові вразливості С Ш А та своїх союзників, а також щодо планів на випадок нападу на С Ш А. Все це він тримав у себе вдома. Ось це, я розумію, взяти роботу додому. Серед епізодів Трампа звинувачують і в тому, що під час інтерв'ю він вирішив показати журналісту документи із планом нападу С Ш А на іншу країну. Сам екс-президент своєї провини не визнає, тож будемо стежити, чим закінчиться вся ця історія. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, натиснути лайк та залишити якийсь коментар. Розвиваємо український YouTube і мій канал разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.